Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна, і сьогодні ми робимо психологічний розбір серіалу «Постукай в мої двері» з головними героями Серканом Болатом та Едою Ілдиз. Еда Ілдиз – це амбітна та незалежна молода жінка, яка прагне досягти успіху в кар'єрі ландшафтного дизайнера. Вона рішуча, наполеглива. Незважаючи на перешкоди, вона не відступає від своїх мрій. Вона легко виражає свої почуття, що свідчить про її емоційну зрілість. Вона цінує свою незалежність і прагне самостійно приймати рішення. Що стосується Серкана Болата, це успішний бізнесмен, відомий своєю дисциплінованістю та перфекціонізмом. Контроль та структурованість – це про нього. Він прагне контролювати всі аспекти свого життя, що може бути наслідком страху перед невизначеністю. Він має труднощі з вираженням почуттів, що може свідчити про його захисні механізми. То знаєте, як полум'я та та вода, да, вона дуже емоційна, а Серкан, він навпаки подавлює свої емоції. І вони допомагають один одному зробити цей обмін, щоб Серкан також навчився висловлювати ті емоції, емоції та почуття, що у нього є. А Еда, вона стала навпаки чуть більш дисциплінованою. Але хто ж виграє в цьому поєдинку, ми вже з вами побачимо в кінці серіалу. Дуже часто на екрані ми бачимо наступних двох персонажів. Це Айдан Болат, мати Серкана, жінка з вишуканими манерами та високими соціальними стандартами. Вона досить тривожна, вона уникає виходу з дому, в неї є психологічна травма. Вона прагне контролювати життя свого сина, що може бути наслідком її власних страхів та невпевненості. Вона надає велике значення суспільній думці, що впливає на її рішення та поведінку. Та наступний персонаж, якого ми частенько бачимо, це подруга Еди Мело. Мело або Мелек Юджель – це найкраща подруга Еди. Вона дуже добра, оптимістична, вона їй дуже розвинена емпатія, вона глибоко розуміє почуття інших і завжди готова підтримати. Мело вірить у краще в людях, що іноді може призводити до розочарування. Вона цінує дружбу та сімейні зв'язки, шукаючи в них підтримку та опору. Взаємини між Едою та Серканом відображають динаміку протилежностей. Її емоційна відкритість проти його стриманості, її спонтанність проти його структурованості. Ця полярність створює напругу. І ця саме напруга, вона нас, як глядачів, притягує до себе. Але також сприяє ця напруга взаємному розвитку, оскільки кожен з них вчиться у іншого новим способом сприйняття світу.
Постукай в мої двері пропонує глибокий погляд на психологію своїх персонажів, демонструючи їхні внутрішні конфлікти, мотивації та розвиток. Це робить серіал не лише розважальним, але й пізнавальним з точки зору розуміння людської природи та стосунків.
Дуже сильно притягує своїм сюжетом, та від нього просто неможливо відірватися. Чи дивилися ви вже цей серіал, чи сподобався він вам? Як взагалі вам мій коротенький розбір цього серіалу? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Буду вдячна за вашу відповідь. Насправді, динаміка цього серіалу, вона прям затягує нас, як глядачів, в нього, і просто неможливо відірватися. Там дуже гарно ми можемо споглядати ось ці гойдалки, які є між головними персонажами. Якщо ви вже додивилися цей серіал до кінця, у вас вже, напевно, склалася своя думка з приводу цього всього. А я поділюсь своєю. Мені сподобався цей серіал. В деяких моментах мені б хотілося б його передивитися, бо він наситив мене тими емоціями, напевно, яких мені не вистачало в той момент, коли я його дивилася. Тому для мене, як для звичайної дівчини, жінки, це дуже гарний серіал. Це, до речі, мій перший турецький серіал, який мені сподобався і який притягнув до себе мою увагу. До цього я прям скептично відносилась до всіх турецьких серіалів, вони мені не дуже подобалися. А цей, можна сказати, запав в душу і притягнув мене в світ турецьких серіалів. А як ви до цього ставитесь? Що ви про це думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, нажміть дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Якщо ви хочете більш детальний розбір цього серіалу, пишіть, і я обов'язково його зроблю. Також в мене є сторінка в інстаграмі та я веду канал в Телеграм. Посилання на ці два месенджери я залишаю внизу під цим відео. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!